Типа дона, бачите? Це замовлення. Оце такі герої. Замість, замість того, щоб їхати на Донбас, замість того, щоб допомагати нашим хлопцям. Подивіться, отакі вони ходять Ордаті по Верховній Раді і руки піднімають. Ти як такий герой, піде бєса поганяй на Донбасі. Я кажу, бєса йди поганяй, і не дави на мене своїм животне. Бє? Бєса йди поганяй. Терористів йди поганяй. Терористі Терористів іди ганяй, а не ляшка. Герой великий. Я кажу, іди терористів ганяй подон. Іди терористів ганяй. Якщо ти герой, іди ганяй терористів. Шановні журналісти, оце отакі гордаті, пузаті, ні разу не були на Донбасі, нічим не допомагає. Знаю, знаю, знаю. Оце ви, шановні виборці, дивіться, кого ви обираєте. шановні франківці, які голосували за цього мордоворота. От подивіться, як він висловлюється, як він висловлюється. Ти франківця. Може... Як він висловлюється? Попитайте, скільки разів він був на Донбасі. Він герой давити души Ляшка, навчився в комуністів. Мартинюк давив, тепер другий давим ордаю. Сока йде на допаз, на Донбас! іди на Донбас! на Донбас! мені, на Донбас! От де на допаз, це На каму. Що нічого. Я розумію, для чого ви робите ці провокації на Донбасі. Що я можу на це сказати? Оце приклад для всіх. Я не знаю, що це за мордати. Зараз, я вам скажу, хто це такий. Це Олександр. Це Олександр Шевченко. Олександр нещодавно, нещодавно обраний народним депутатом від Івана Франківського. Власник Буковельні. Буковель, ви знаєте, хто не власник, а він розпорядник. Господар Буковель Коломойський. Оце вистава, яку зараз влаштував ця особа. Це замовлення. Для того він показує, як він герой. Якщо він герой. Якщо він такий сильний, а ви бачите, що він сильний, йому не 18 років, у нього є досвід, очевидно, боротьби, бо вдарив добре, аж кидається. Якщо він такий герой, то цей герой повинен бути на Донбасі, боювати з терористами. Я туди їжджу кожний тиждень. Оцей мортати позати не був ні разу. А махати кулаками у Верховній Раді для цього великого героя не А через що сталося з барцем? Нічого, він просто до мене підійшов і нічого. Я ж вам сказав, це депутат від Коломойського. Це депутат від Коломойського. Тобто це є так претензії, очевидно, ті претензії, що я заявив, що Коломойський має повернути до бюджету півтора мільярди гривень, які він украв. То, очевидно, я так розумію, цей удар кулаком обличчя це вітання мені від Коломойського і від його осіпак, які погрожують мені вбивством.